Друзі, вітаю! Паніка в Європі. Бачимо, що міністри закордонних справ не знають, як реагувати на заяви Маска, його атакувати, зупиняти, ставити на місце. Всі панікують, не знають, що робити, і зараз відбувається насправді дуже багато рухів, скажімо, таких непублічних, які зараз намагаються прощупати, а що ж, власне, робити. Прем'єр-міністр Гренландії, є така посада, їде зараз до короля Данії для того, щоб проговорити спільну позицію щодо комунікації з Трампом, бо Трамп менший вже приїхав на острів, вже там спілкується, хтось вже робить прогнози, що там буде великий дата-центр, бо він буде охолоджуватися і там можна строїти атомні станції. Хтось каже, що ще з дев'ятнадцятого століття хотіли її забрати і зараз заберуть. В Європі починають говорити, посилаючись міністри закордонних справ, в першу чергу Франції. Француз перший виступив, сказав, що будемо захищати Гренландію, не дамо туди вторгатися. От, німці вийшли, сказали, що треба звертати увагу на статут ООН. Ну, одним словом, всі ті заяви, які ми чули під час спроби російської окупації Криму, і бачимо зараз аналогічні історії відбуваються по Гренландії. Трамп, зрозуміло, що не Путін і не заводить туди війська, зелені чоловічки не з'явилися, але, тим не менше, медійно та політично атакує та пресингує країну. Країна до кінця не розуміє, що робити. Є заяви міністрів закордонних справ, в першу чергу француза, ще три міністри закордонних справ скоро поїдуть до Трампа, загалом, щоб поговорити про ситуацію. Ну а Макрон поїде до Кіра Стармера для того, щоб теж проговорити війну в Україні та прихід Трампа до влади та останні заяви. Тому що треба щось робити по Канаді. Канада, яка входить в королівську співдружність Commonwealth, зараз атакується Трампом. І я вам говорив, була стаття в The Economist, що пропонували, а давайте Канада хай йде собі тихенько в Європейський Союз і допомагає там, ну, щоб Трампа не злити і щоб він її не доєднував до Сполучених Штатів. Загалом буде скоро зустріч, Кір Стармер буде приймати в своїй заміській резиденції, значить, треба поговорити, треба сильно поговорити. Світ змінився. Трамп ще не зайшов на посаду, світ змінився, Європа до кінця не знає, як реагувати. Якщо в Китаї в їхніх соціальних мережах є спеціальне слово, яке позначає Трампа як, ну, скажімо так, м'яко, як дурника, який програє супервпливи Сполучених Штатів в світі, тому що грає надто грубо, от, то, наприклад, Європа не хоче так вважати, але і що робити теж до кінця не знає та не розуміє. Давайте все це проаналізуємо, швиденько розкладемо по поличках, всі пазли зведемо. Це важлива інформація, надзвичайно важлива в першу чергу для нас, тому що Гренландія, знову ж, це ж не просто про острів, це про кон'юнктуру, архітектуру безпеки в світі. Ну, якщо можна забирати Гренландію, ну, значить, тоді можна буде і забирати Донбас, Крим і Україну. Але тоді можна забирати країни Балтії, Польщу і половину Німеччини.
І ось про це світ зараз хоче поговорити, в яку еру ми входимо. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Не всі з вас підписані, я знаю це точно, половина з вас цього ще не зробила, тому дуже прошу, зробіть це прямісінько зараз. Друге, я хочу почати з Запоріжжя, жахливий удар росіян по промисловому об'єкту. Ви знаєте, що вони б'ють по дитячих будинках, по лікарнях, вони б'ють по будинках престарілих. Ну, от зараз вдарили в Запоріжжі, нашому прекрасному місті, по промисловому об'єкту. Є померлі, є поранені. Спочатку говорили, що там п'ять-шість постраждалих, потім сказали, що тридцять. Приблизно половина мертві, половина поранені. Цифри змінюються, люди валялись просто на розкидало по вулицях. Надзвичайно складна картинка, я просто дуже важко це все дивитися. Росіяни просто б'ють по промислових об'єктах. І це важливо зараз говорити в світі і показати Трампу, з ким ви хочете домовлятися. З тими, хто б'є по заводах, з тими, хто б'є на прохідні, з тими, хто б'є по жилим будинкам чи гуртожиткам. Просто для розуміння, з ким ви хочете сідати за стіл. Тим більше, що Фрідман казав, що двадцять п'ятого начебто вони мають зустрітися. Ну от, зустріньтесь і поговоріть. Але розумійте, хто сидить за столом. Людина, яка стріляла по Запоріжжю буквально щойно. Ну, загалом ситуація з Трампом нагнітається. В Європі дійсно не знають, що робити. Низка візитів прогнозується. Перше, найголовніше, що заступився міністр закордонних справ Франції. Франція дійсно бере на себе певні лідерські мотиви. Франція дійсно бере на себе дуже, скажімо таке, складне лідерство. Німеччина, оскільки вони в виборах, вони цього зробити не можуть, а от французи і Макрон, і міністр закордонних справ вриваються по повній і намагаються допомогти і Канаді, і Гренландії. Ну, зараз заява все-таки буде стосуватися е- Гренландії. Міністр закордонних справ Франції сказав, що ми не дамо вторгатися в цю територію. Це суверенна територія Європейського Союзу, це зовнішні кордони. Це територія, яка належить Данії більше ніж шістсот років. Тому не треба змінювати кордони і не треба вриватись в територію партнерів. Також його підтримали міністр закордонних справ Німеччини і ще кілька політиків по Європі. Але не дуже сильно. Всі не хочуть висовуватися, тому що прийде Маск, почне цькувати і булити в Твіттері, тому не сильно й хочуть вриватися, дивляться, спостерігають. Данія, крім того, там м'які сигнали, типу ми змінимо логотипи, ми змінимо там присутність Фолклендських островів чи, наприклад, Гренландії на своїх символіках. Ну, зрозуміло, що це там м'які меседжі. Зараз викликають прем'єр-міністра, будуть говорити, думати, як оборонятися. Тому що прем'єр-міністр, знову ж, він може зайняти позицію проданську. Це буде нормально. От, але ж тоді будуть качати його нелегітимність, тоді будуть його вибивати і людей налаштовувати проти нього. Людей там насправді небагато. Людей там живе, ну, добрих п'ятдесят тисяч. Невеликий райцентр в Україні. Ну, от, і качнути їх нескладно. Чи провести референдум, чи типу запропонувати гроші, чи продати, чи купити. Ну, одним словом. Але є проблема. Зараз не дев'ятнадцяте століття, щоб купляти Аляску. Сьогодні ми живемо в столітті двадцять першому, де виклики територіальної цілісності роблять диктатори. Ось на це треба зважати. Так, зрозуміло, що Трамп зайшов на посаду, він вважає, що все може, він буде більш агресивним, більш сильним, більш радикальним, ніж в першу каденцію. Але ж це теж не фінал. Це може призвести до дуже негативних наслідків, в тому числі Третьої світової. Ну і партнери зараз шарахаються і ніяк не знають, як вибудувати свою цю політику. Далі, щоб вибудувати політику, міністр закордонних справ Анналена Бербок Польщі, Сікорський та Німеччини, Німеччини та Франції поїдуть разом до Трампа для того, щоб з ним поговорити, для того, щоб якраз донести йому інформацію щодо війни в Україні, щодо Гренландії, загалом щодо справ в Європейському Союзі та Росії, показати йому об'єктивну картинку. Всі ці країни зараз під загрозою, всі країни Європи під ударом, тому що політичне розкачування Трампом призводить до посилень позицій Путіним. І вони їдуть зараз про це поговорити. Дуже важливо не мовчати, не ховатися, а дійсно піднімати питання. Україна своє питання піднімає, ну, ми ж типу заангажовані. Зараз всім ось цим трудовим колективом західним треба спілкуватися з Трампом, пояснювати, щоб він не закривався в позиціях свого сина, свого Маска, от, і, скажімо так, не вибудовував політику, яка базується виключно на персональних інтересах. Але поки цього не сталося, бачимо, далі рухається історія. Трамп атакує Британію, Маск атакує Британію, Трамп каже, ну, значить, так і треба. От, і ми бачимо, що Стармер запросив Макрона, давай випрацьовувати спільну політику, атакують нас всіх, не тільки Британію, тебе теж можуть качнути, бачите, що відбувається з Канадою, давайте випрацьовувати спільні рішення. Європа з хаосу намагається трошки зібратися, тому що дійсно кілька панчів вони пропустили. Ну от зараз треба зібратись, випрацювати цю політику і починати разом діяти та рухатися. Ось тут дуже важливо випрацювати позицію і е, мені видається, що демократи вже не проти, щоб не змушувати Україну підписувати договір зараз, щоб Трамп побачив реальну війну, втягнувся і почав приймати більш об'єктивні рішення. Ну і Джо Байден. Давайте завершимо на е, серйозній політичній ноті, що це я посміхаюсь. Байден сказав, що, знаєте, каже, якби я пішов на вибори, я б Трампа точно виграв. Причому Байден говорить це тверезо, тому що другу частину каже, да, я не впевнений, що вистачило б сил на цю каденцію, но то, що вибори виграв би, це сто відсотків. І він каже, що це не його слова, а це слова соціології та опитувань, які, власне, в нього були, але він вже вирішив вам всім їх не показувати, тому що ви б все рівно в них не повірили. Але він точно знає, що його б виграв. Отак от повернувся <laughs> Байден в політичний стрій і розставляє політичні акценти. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи виграв би Байден Трампа, перше, друге, чи зараз важлива ця заява Байдена, і третє, чи зможе Європа переконати Трампа не атакувати колективний Захід та допомогти Україні в війні з Росією? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!